Annyira kell megcsinálni, hogy a vödör, a vödör legalább belefér.
Але то є моя ліва і права рука, без нього було би дуже тяжко мені. Так, а він сам з Запоріжжя. Так, так.
Тільки вже давно приїхав.
Так.
А з запорожцем лишився.
Так.
Ну так.
Навіть такі вуса має, ви не бачите. Так, так.
О, шкода, що не бачив.
Так.
Шкода, що не бачив.
Але то ми з ним багато таких. Оцей пам'ятник Шевченка, що будете бачити.
А де той пам'ятник є?
Ми, я прямо.
Ага, добре. Де є мій?
Так.
То не став.
Зустрічає вас особливо офіційно.
Piacere, che piacere.
Vorrei presentare no, il nostro vicario.
Благословіть.
Най Бог благословить вам теж. Най Бог благословить.
Хай Бог благословить, вибачте, отче, що є з речами. Ще є отець тут.
Отець Міклош.
Слава Де Най слава навіки, най Бог
Отець Міклош.
Parroco, Parroco, parroco del
благословить. Дуже приємно.
Слава Ісусу Христу, Бог благословить вас.
Гарно.
Тут, тут ваші всі.
Зараз подивимось тоді.
Зараз тридцять один.
А
Підходь ближче, Роман. Підходь сміло сюди.
Цей пам'ятник прямо перед вами. Тобто є і так далеко.
На жаль.
Направо, так, так. Так, три рази.
Хай воно росте на пам'ятку.
Так, поблагословіть.
Що
Хай оберігає нашого Тараса.
Нагадує про Україну.
Так. Скульптор е, Іван Микитюк зі Львова. Зі Львова, українського Микитюк. <coughs> З бронзи пам'ятник. І Шевченко сидить, так, знаєте, з, з книжкою. Люди йдуть, я робила такий лексикон, йдуть люди, думають, що то святий, і моляться коло нього. Бо вони думають, що святий, знаєте, він в такій позі стоїть. Президент Шойом Ласло і Ющенко цей пам'ятник відкривали.
Угу. Добре, дуже добре.
Akkor időben vagyunk.
Це тверда пам'ять.
Köszönjük szépen. Все, йдемо, тепер ви.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, сердечно вітаю вас в цей сьогоднішній день, святочний день для нас, для мене особливо, бо маю нагоду зустріти вас, співвітчизників, отут, на цій гостинній мадярській землі. Сердечно вітаю присутнього тут з нами владику Филипа. Вітаю представника нашої держави, пана посла. І вітаю вас усіх, молодших, старших, усіх, щоби хто нині, оті, хто сюди прийшов, шукаючи чогось кращого, щоби користав із того, що з собою приніс, щоби жив задоволений.
Що він також є цінна особистість, цінна перед Богом, цінна перед своїми, цінна перед собою самим і цінна також навіть перед чужими. Бажаю вам Божих благодатей за заступництвом Святої Богородиці, за заступництвом усіх тих святих, яких видала наша рідна земля. Нехай вас усіх милостивий Господь благословить. Слава Ісусу Христу!
Боже Софія.
Є, чи ми мусимо ще одну річ зробити, такий трошки більш, може, сталий контакт. От вже тепер буде інтернет, вже буде, може, обмін буде легший.
Так.
То також важливо є, бо ми, знаєте, для мене і багато з того, що ви кажете, є цілком новина, що ви маєте свій театр, свою школу, своє все, своє те, то то є дуже важне, і що вас стільки є тут. Я не мав поняття, тому я перепрошую, як комусь не стало образочків, бо мені казали, е, та там, може, як в церкві буде тричі Йосип, то більше як вистачить.
Я думаю, всім стало.
І я так взяв, бачите, а я в якийсь спосіб буду мусити ще вам підіслати, підіслати вам трошки більше.
То то того гормі цембер лесо куренбар.
В кожному разі, бачите, отже, що ми побачили, ми почуємо від вас тепер, і треба буде робити відповідні, знаєте, щоб з владикою договоритися, щоб він його прийняв. Було би гарно, якби той отець вмів вже мадярську мову, хоча то трошки тяжко в нас, але ну, побачимо, що буде можна зробити.
Ну нам треба україномовного священника.
Ну, то перше, що, а також, але йому було би легше, якби він вмів.
Тут ми мало.
Але це і важливіше, щоб мати українського, так.
Так, так.
Будемо з владикою тут говорити, так.
Бо, знаєте, у нас є громада, вони гуртуються там, де ви були, де ви були в нас.
Так, так.
Але і в нас вже були священники, ми викликаємо священників, це і в Лоці Пушкаш, але це мати постійно священника.
Ну, дуже важливе для громади.
Так.
Бачите, так як, мусите, так як ви маєте вже, бачу, структуру якусь свою, вже має, дуже важливе, що ви маєте приміщення своє.
Так, так.
То надзвичайно важлива річ.
Так.
Бачите, я так говорю з досвіду, бо я також емігрант.
Я двадцять років жив в Америці і п'ять років в Австрії.
Так.
Так що то пильнуйте гарно. А, знаєте, а крім того, маєте вже свою структуру. Я, я щиро вам скажу, для мене багато з того, що ви сказали, абсолютно новість. І мила новість, скажу, що приємно, що ви, що вас є стільки і що ви собі даєте раду, що не, що живете, працюєте, творите, то дуже важливе.
Так, так.
Та дай вам Боже, а ми будемо старатися, щоб доставити вам, щоб священник був сталий. Хай благословить вас Господь Сіону, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Амінь. Най Бог благословить. Сердечно дякую. Приємно бути з вами. І дай Боже, що знову побачимося.
Так, дай Боже.